Наш пінгвінчик дуже довго намагався відняти вісім від тридцяти п'яти. Проте в нього жодного разу не виходило, і тому він прийшов до нас за допомогою. Я пропоную вам зупинити це відео і самостійно спробувати допомогти пінгвінчику, а потім ми зробимо це разом. Отож, що в нас тут є? У нас тут є число тридцять п'ять, яке на місці десятків у нас має трійку, тобто у нас тут три десятки, десятки. І це ми можемо побачити ось тут зображено клітиночками, адже в нас є один, два, три, три групки по десять клітиночок у кожній. Тобто це у нас три десятки. Десятки. А також число тридцять п'ять має п'ятірку на місці одиниць. Тобто у нас буде п'ять одиниць. І це також зображено у вигляді клітинок. У нас тут один, два, три, чотири, п'ять одиниць. п'ять одиниць. Одиниць. Ось так. А тепер нам потрібно відняти звідси вісім одиниць. І ми з вами звикли віднімати одиниці від одиниць, а десятки від десятків. Проте тут, здається, так не вийде. Адже у нас всього п'ять одиниць, у нас немає восьми. Як нам це відняти? Загалом у нас не тільки п'ять клітиночок є, у нас загалом тридцять п'ять клітиночок. Просто тридцять з них згруповані в ось такі групки. А що, якщо ми візьмемо одну таку групку і замість того, щоб записати її ось так, як вона зараз є, ми запишемо її як одиниці. Ми її роз'єднаємо. Це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто загальна кількість клітиночок у нас ніяк не змінилася. Ось це ми просто переписали жовтеньким кольором і роз'єднали. Але тепер у нас є два десятки. Тут у нас тепер є два, один, два, адже це ми перенесли сюди. І аж цілих п'ятнадцять одиниць. Було п'ять, додали ще десять, вийшло п'ятнадцять одиниць. І вже тепер ми можемо відняти звідси вісім одиниць. Отож, віднімемо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я віднімаю ось ці вісім одиниць. Що ж тепер у нас залишається? У нас залишається два десятки. Я відразу це собі сюди запишу. І також у нас залишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць. У нас залишається сім одиниць. Отож виходить, що тридцять п'ять відняти вісім буде двадцять сім. Проте як це все обчислювати, коли ми не малюємо ось такі клітиночки?
Що ми робимо? Ми забираємо одну десятку у десятків і переносимо її в одиниці. Тобто тут у нас залишається два, ми віднімаємо звідси одиницю. Тут у нас залишається два, але оскільки це десятки, то в одиниці ми додаємо аж цілих десять. І в нас тут буде тепер п'ятнадцять одиниць. п'ятнадцять відняти вісім буде сім, і двійка у нас залишається. Ось і все.